28 березня у ДЮСШ номер 2 відбулась обласна спартакіада з волейболу серед загальноосвітніх навчальних закладів. Ці змагання є традиційними і проходять вже сьомий рік поспіль.
Перший етап проходить в школах, другий етап проходить районний етап, і третій етап проходить це фінальні змагання. Ми проводимо їх спочатку в зонах, тобто по територіальному принципу. І сьогодні ми проводимо вже фінальні змагання обласні серед дівчат з волейболу. Тут зібрані всі переможці всіх наших п'яти зон, які ми проводили попередньо.
У спартакіаді брали участь 5 команд – волейболістки старшого шкільного віку.
Зараз представлені команди з міста Олександрії, Олександрівки, Новоархангельська і Долинки.
Основна мета змагань – це популяризація волейболу в області, а також обмін досвідом та техніками перемог.
Я приїхав подивитися зараз кращі команди. Вони для мене зараз всі загадка, і я буду дивитися на найкращу команду, яка стане переможцем. Як команда, яка приймає участь в змаганнях і стає переможцем, вона представляє нашу область на всеукраїнських змаганнях. І ми завжди раз на 4 роки ми проводимо, українська шкільна спартакіада проходить. І це вже є як змагання, як підготовка для цієї спартакіади. Ми вже проводимо, ну, вже це теж традиційна спартакіада у нас, і ми на базі кращих команд робимо збірну команду, вона представляє нашу область на всеукраїнських змаганнях України.
Призові місця в обласній спартакіаді з волейболу розподілилися наступним чином. Третє місце посіла команда з Бобринецького району, на другому – команда з Олександрівського району. Переможне перше місце посіла команда з Олександрії з відділення волейболу ДЮСШ номер 2. Учасники та переможці змагань отримали грамоти, кубки та медалі.